Фінансує війну Росії проти України. За матеріалами СБУ заочно засуджено главу Республіки Інгушетія РФ, який виділяє кошти на війну проти України. Шевченківський районний суд Чернівців визнав беззаперечними зібрані Службою безпеки докази злочинної діяльності глави Республіки Інгушетія РФ Кліматова Махмуда Алі щодо фінансування військових підрозділів держави-агресорки.
Путінський чиновник із початку повномасштабного вторгнення постачав російським військам спеціальну техніку і спецобладнання, тактичні пристрої, амуніцію тощо. Частину цього було придбано за кошти Національного фонду розвитку Інгушетії, частину – за рахунок організованих владою зборів у бюджетних закладах і підконтрольних бізнес-структурах. Передавати вбивчі подарунки глава Інгушетії особисто приїжджав на тимчасово окуповані території України.
Окрім того, чиновник забезпечував фінансування одноразової винагороди новобранцям, які підписали контракт на участь у так званій СВО. Суд заочно визнав фігуранта винним і призначив покарання 8 років позбавлення волі.